Вас вітає ситуаційний центр муніципальної варти з турботою про громадян міста. Ось уже 2 роки кожного дня на варті безпеки наші доблесні муніципали. І вдень, і вночі в громадських місцях, там, де є ви, присутні і вони, аби охороняти ваш спокій.
Знаходимося у сквері військової слави. Без порушень.
Ми там, де потрібна допомога, моніторимо ситуацію на дорогах міста на предмет хаотичного паркування.
Порушників правил дорожнього руху не виявлено. Їдемо далі.
Результативним методом боротьби було і буде попередження і роз'яснювальна робота. Дотримуєшся знаків – не порушуєш.
Знаходиться під дією знаку "Зупинка, паркування заборонено". Можете, будь ласка, перепаркувати ваш автомобіль?
Поміж інших пріоритетів роботи час ставить нові завдання перед інспекторами – допомога комунальним підприємствам міста. Окрім супроводження спеціалістів комунального підприємства «Автотранссервіс», які займаються укладанням договорів на послугу з вивезення сміття, від 3 вересня поставлена задача перевіряти у підприємців наявність укладених договорів з комунальними підприємствами міста та відповідність умов договорів оренди споруд та прилеглих територій для обслуговування бізнесу. Бо все це кошти, які можуть потрапити в міський бюджет та на рахунки комунальних підприємств, а отже можливість вистояти в такий важкий фінансовий час. Неодноразово в наших випусках ми говорили про наших небайдужих громадян, які не можуть пройти повз чужої біди. Добро цього світу тримається на вас. Дякуємо і діємо спільно.
Жінки стало погано, 80 років, викликали швидку.
Реагування служби екстреної медичної допомоги в таких випадках – результат злагодженої роботи.
Приїхала швидка допомога, наразі допомагають бабусі.
Поважний вік наших громадян потребує пильності за своїм здоров'ям. Дехто ж нехтує елементарними нормами не нашкодити самому собі, вживаючи алкоголь. А за цим втрата свідомості.
Алкоголь пили, что ли? Не надо.
А вы, ребята, кто?
Муниципальная варта.
Ми ті, хто простягне завжди руку допомоги. Ми підтримаємо і направимо на правильний шлях у різних напрямках і ситуаціях, які трапляються під час служби. Дбаючи про безпеку дітей на дорозі,
Интенсивный поток движения, там, велосипедов, автомобилей, да. Тут как бы можно об этом поговорить.
і перший муніципальний канал неодноразово разом з інспекторами поліції про це говорили і показували в сюжетах, направлених на безпеку руху.
Прибираючи з наших вулиць і громадських місць таких клієнтів, яких не хотілося б бачити перехожим, турбуємось про комфортне оточення. Опрацювання звернень громадян, які надходять в чат або за телефоном гарячої лінії 068 861 49 48 – це наше блискавичне реагування. І добре, якщо там ситуація контрольована.
Молодежь сидит, общается. Абсолютно трезвые, без нарушений.
З метою недопущення порушень громадського порядку та на дотримання правового режиму воєнного стану інспектори муніципальної варти разом з поліцією включені до складу комендантського патруля.
Здійснює патрулювання міста Білгород-Дністровський. Зараз перебуває на вулиці Перемога. Все тихо, спокійно, правопорушень не виявлено.
Розгалудженість маршрутів комендантського патруля дає змогу тримати як на долоні о цій порі ціле місто.
На третьому маршруті по вулиці Перемоги, Бугазька та Тимчишина. По вулиці Перемога всі торгівельні заклади замкнені, порушень комендантської години та громадського порядку не зафіксовано.
23:39. Продовжуємо патрулювання.
І тут наш пильний погляд знаходить тих, хто на противагу законослухняним громадянам діє не за покликом розуму, сидячи вдома у цій порі, а за покликом інстинктів.
Да, вы находитесь в нетрезвом виде в общественном месте.
На телефон. Вы находитесь в нетрезвом виде в общественном месте.
Мы закон не нарушили, мы уходим.
Отож, бо єдине, мабуть, правильне рішення за цей вечір. Проводи додому вони різні. Доводиться домовлятися.
Чоловіку роз'яснили, що він не кричав, і він іде додому.
Хтось не в силах дійти через надмірно випитий алкоголь, тому тримається за паркан.
Тримайтесь, я ж вам казав, тримайтесь паркан.
Я тримаюсь.
Так він ж недовгий, не доведе до самої хати. Лише твереза хода та розум. Цей порушник похмелятися почав ось так одразу живильними краплями дощу. Дехто з порушників так поспішає, що аж запізнюється і йде додому вже після 24:00.
Що ви робите в комендантську годину на вулиці Перемоги?
Домой спішу.
Домой спішити треба було до 12.
Не встигла, натрапивши на патруль, і ця дівчина. Підвело таксі.
Обіцяє дуже багато, що через 20 хвилин будемо.
Отож, бо по відношенню до таксі після 12-ї ночі ні обіцянок, ні пробачень. А от служба муніципальної варти кожен свій крок та усі свої дії направляє виключно на турботу про безпеку, охорону правопорядку, дотримання правових норм держави. І обіцяємо далі нести свою варту відповідально, професійно і самовіддано. Умотивовані вашою підтримкою, інформуємо про це в випусках ситуаційного центру муніципальної варти. Дочекайтесь наступного.